Так, дівчатка і хлоп'ятка, хто там дивиться, ну, по статистиці ніби жіночки. А, значить, я на роботі взяла з собою домашньої пахучої м'яти, така м'ята, клас, супер, е, на всю маршрутку пахла. <laughs> Далі, далі я взяла ось така у мене є термосумка. Термосумочка. На горище вчора полізла. Зараз я відкрию, покажу, що тут у мене є. Тут у мене є льодочок. Льодочок, ну, майже ми, можна сказати, доїхали. Будемо сьогодні робити такі охолоджуючі е, на водній основі е, напої з м'ятою. І ще у мене тут є також лимон, томат і перець, то мені на обід буде. В А Т Б зайшла, купила лаваша зі шпинатом, щось так захотілося. Прям дуже сильно захотілося лаваш зі шпинатом. Так, тут у мене ще є акційний товар. Ось така паста креветочна від Веладіс, тридцять три гривні з копійками. І одинадцять з копійками сирочок «Дружба», то буде на сніданок. Зараз поснідати. Ще я взяла собі ось такого друж-, друга портативного вентилятора. Передаю вам ковток свіжого повітря. <laughs> Дівчата, хлоп'ята, боже, як сильно жарко, це страхіття. Не знаю, це взяла собі таку сьогодні, сподіваюсь, він мені відслужить вірою і правдою парочку, паличку-виручалочку. Тому отак от ми запаслися, охолоджуючий арсенал. Поїсти буде що, м'ята пахуча духмяна, зараз її тільки помию, тому що не встигла. Ну і все, всі до роботи, всім гарного дня. Е, мирного неба, мирного неба, тому що ці ночі останні, я вам скажу, це було щось. М, Прям одне діло шахеда, інше діло ракети, коли ти це все діло можеш спостерігати. Тому, Господи, бережи нас всіх, бережи нашу Україну, бережи наших воїнів, допомагай їм. Вам бажаю всім міцного янгола-охоронця. І нехай ми, мирне небо буде над нашими головами. Гарного всім дня. До зустрічі!